Даному коротенькому відео хочу показати ось такі ялини. Це ось така, не дуже така, е, в общем, рівненька форма, але ж це така голуба ялина Ельф. Вона надзвичайна казкова красуня. А ось Енгельмані ялина, дуже гарні екземпляри. Ось такі, в неї будуть такі, ось під сорок п'ять градусів будуть йти такі е, її ветки, дуже такі з повислими хвоєю, дуже гарні. А ось далі ялина Баррі, вже такі дуже-дуже е, високі, великі екземпляри. Ой, це колумна, звиняйте, ось така колоновідна ялина. А ось це ось така, мабуть, що це Баррі. Ось такі карлі, от це карликова ялина, ялиця Моллі красуня, а ось Зільберлук, просто надзвичайні, красивезні і величезні, вже дуже такі потужні, великі екземпляри. Дивіться, яка в неї гарна хвоя. Просто це якесь є. Дивіться, ось такі закруглені, закручені, ось як по спіралі такі красивезні е, іголки, голки. І дивимося, що ось такі у нас повислі форми. Це ялина звичайна, ось така до водойми, це інверса. І ось така інверсна форма. Ось висока вже, красива ялина.